А от чи підвищать тарифи на газ та світло після опалювального сезону? Про це в нашому етері розповіли голова правління НАК «Нафтогаз» та міністр енергетики. Останній в ексклюзивному інтерв'ю Суспільному відповів, як на тарифи можуть вплинути удари росіян по об'єктах енергетики. Почуємо.
На сьогодні ще ми, ну, повернемося до того, що ми ще не верифікували ситуацію в, в обсяги пошкодження і, відповідно, в грошовому вимірі. Тому як коли ми це зробимо, тоді ми це питання будемо обговорювати.
Ціни на енергоносії в Україні для е, домогосподарств, для населення є регульованими. На сьогоднішній день вони обмежені на сім дев'яносто шість гривень за кубічний метр природнього газу. Ми під час воєнного стану, під час війни не плануємо відпускати ці ціни, зокрема для населення.
Ну, от чи буде ситуація такою самою, чи є взагалі, в принципі, необхідність піднімати тарифи, ми далі будемо говорити. І з огляду, особливо з огляду на останні удари росіян по енергетиці, тому що збитки для енергетичної інфраструктури становлять близько одинадцяти мільярдів доларів, і ця сума постійно збільшується. Про це сказав заступник міністра енергетики Микола Колісник в інтерв'ю Громадському радіо. І, власне, що нас чекає? Нас, споживачів, які кожного дня користуються газом і світлом, чи будуть підніматися тарифи? Про це ми будемо говорити із Володимиром Омельченком, це директор енергетичних програм Центру Разумкова. Пане Володимире, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Вітаю вас також.
Угу. Скажіть, будь ласка, от станом на зараз, на сьогоднішній день, на кінець березня, чи є необхідність піднімати тарифи на світло та газ?
Ну, на газ, я думаю, немає ніяких підстав для, для того, щоб піднімати е, тарифи, тому що, ну, як сказав пан Чернишов, голова «Нафтогазу», я з ним тут повністю згодний, що на період е, війни ну, нема в цьому потреби, оскільки ну, тарифи на газ, в принципі, не такі вже і низькі, і вони покривають, на мій погляд, ті витрати, які «Нафтогаз» несе на видобуток природного газу. Так, крім того, ще в «Нафтогазі» є ще комерційний сектор, вони ще по більшим цінам продають природний газ для промисловості. Ну, крім того, компанія «Нафтогаз» все ж таки на порядки менше постраждала від ударів рашистів ракетами, дронами по, по своїй інфраструктурі, ніж, наприклад, електроенергетичний сектор.
Добре, а про світло? А світло?
А от, от в електроенергетичному секторі там набагато складніша ситуація. По-перше, в жодній ціні на газ не передбачено було саме така ситуація, що треба закладати витрати на на руйнування від балістичних ракет майже всієї інфраструктури. Там, крім того, у нас ще тарифи для населення, вони субсидуються за рахунок П С О, тобто постачальникам спеціальних операцій, це, це верніше, обов'язків. Постачальник спеціальних обов'язків – це, це саме компанія Укргідроенерго і НАЕК «Енергоатом». І ціни у нас для населення за електричну енергію, вони від цього десь два з половиною-три рази менше, ніж комерційна ціна.
Так.
Але знов-таки в умовах атаки на енергетичний сектор просто приватні компанії, державні компанії, взагалі і комерційні компанії не здатні субсидувати населення в таких розмірах.
Так.
Тому з одного боку, а з іншого боку, всім зрозуміло, що в умовах війни, в умовах війни людей теж немає абсолютно зайвих грошей, тому тут треба...
Отож, отож, пане Володимире, тоді дивіться, зараз тариф є два шістдесят чотири для населення, так? Для, для, для побутових споживачів, нас з вами. З огляду на те, що відбувається з енергетикою, з атаками росіян на енергетику, яким може бути тариф? Яким ви вважаєте його економічно обґрунтованим?
Ну, немає такого розуміння. Це ж, знаєте, економічно обґрунтований тариф – це таке було розуміння в, в радянській економіці, коли там сиділи в держплані і все ж, все там обґрунтовано. Є е, е, тариф ринковий.
Є ринок. Добре, давайте говорити про ринок. Ну, назвіть його як хочете, але...
Ми ж
Угу.
ми все-таки будуємо не пів, Північну Корею, все ж таки ми намагаємося е, якимось чином е, займатися євроінтеграцією. Тому говоримо про ринковий тариф. Ну, ринковий тариф на сьогодні е, складає з усіма витратами, з усіма витратами він перевищує там, ну, шість-шість з половиною гривень, отак от, в середньому. А населення платить, да, там два шістдесят чотири. Але знов-таки зрозуміло, що неможливо таке різке підвищення тарифу для населення.
Угу.
Тому тут потрібно діяти наступним чином. Насамперед потрібно визначити, кому слід надавати субсидію адресно. Тому що зараз за рахунок...
Пане Володимире, давайте трохи розберемося в цифрах. Я перепрошую, щоб ми всі розуміли. Зараз тариф два шістдесят чотири.
два шістдесят чотири.
Якщо ще до ринку шість.
Ринковий шість, шість п'ятдесят.
Тобто, якщо ці цифри та скласти числа, ми отримаємо шість п'ятдесят, так?
Ні, шість п'ятдесят це
Ну, якщо,
Ринкова, ринкова, та, ринкова, шість п'ятдесят.
на ринку, так.
якщо, якщо всі витрати, на, на, значить там, дивіться, тариф ринковий, він може на сьогодні складати на самому оптовому ринку, там він може складати там три-три з половиною гривни, але ще додати потрібно там е, на тариф на передачу, на розподіл, на диспетчеризацію. В результаті виходить тариф там понад шість гривень.
Добре, якщо він буде шість гривень, це означає, що енергетики покриють всі свої збитки, але що робити людям? Чи зможуть люди платити за світло по такому тарифу? Це понад сто відсотків від сьогоднішнього.
Ну, я думаю, що не всі зможуть, безумовно, платити, тому до цього, до цієї ситуації треба виважено підходити. Сьогодні йде, йдуть субсидії всім, і багатим, і бідним, і ті, хто можуть платити, і ті, хто не можуть, всіх субсидують. Мільйонерів, мільярдерів, всіх субсидують на сьогодні цим малим тарифом.
А,
Тому, тому потрібно зробити таким чином, щоб люди отримували не занижений тариф, а отримали саме субсидію, малозабезпечені люди, адресну субсидію в монетарній формі, тобто, тобто грошами. Тарифи мають бути для всіх однакові, але люди малозабезпечені мають отримувати повністю стовідсоткову компенсацію, щоб вони не відчули абсолютно це підвищення ціни. Це по-перше. І по-друге, що не можна відразу взяти і підняти там вдвічі збільшити, збільшити ціну на електричну енергію для населення, тому що ну, це буде дуже так чутливо для Да.
зрозуміло. Боляче.
А тому треба це робити поступово і плюс адресні субсидії грошові тим, кому це потрібно. Це єдиний вихід, тому що е, і, і, і крім того ж, і крім того, потрібно створити фонд відповідної допомоги українській енергетиці, міжнародний фонд, в який би поступали гроші з міжнародних структур, поступало обладнання необхідне, устаткування, тому що населення не зможе, не здатне оплатити всі ці е,
Так, так. Витрати енергетиків. Так.
за свої кишені.
Пане Володимире, дякую вам за ці роз'яснення. Почули вашу позицію. Сподіваємося, що якщо підвищення і буде, то воно буде поступовим. Але поки що на сьогоднішній день немає рішення про підняття тарифів на газ або світло для е, е, побутових споживачів. Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, з ним говорили про доцільність збільшення тарифів на енергоносії.